Гібрид ЕС Юнкай від Еліти Селект. Ось така ця кукурудза. Я вам розкрив пару качанів, бачите. Це, друзі, у нас буде гібрид Меган від компанії Євросем. ФАО цієї кукурудзи 250. Гібрид Ліберті від маїс Дніпро. Ось так виглядає ця кукурудза. Ось також розкрив вам декілька качанів. І останній, друзі, гібрид називається Тренд від маїс Дніпро. Ось такі, бачите, качани цього гібриду. Ось бачите. Друзі, усім привіт! Сьогодні виїхав на свої поля. Хочу вам зробити відеоогляд своєї кукурудзи. Нагадаю, друзі, що в мене посіяно 4 різних гібрида від трьох українських компаній: Еліта Селект, Євросем і Маїс Дніпро. Пройдемося, друзі, по кожному гібриду кукурудзи, покажу вам качани, кожного гібриду. Спробуємо, може, там прикинути, спрогнозувати потенційну врожайність кожного гібриду. Вологу поки що заміряти не будемо, бо кукурудза ще сира. Може, в наступному відео зробимо перші заміри. Хочу вам показати свою гречку, бо, якщо чесно, цього року у мене попадос з тою гречкою. І не знаю, друзі, що робити. Може, хтось мені щось підкаже, дасть якісь поради. Нагадаю, цього року, друзі, я посіяв кукурудзу, і на деяких кусках поля в мене дуже кукурудза погано повсходила. І, думаю, щоб ці поля даром не пропадали, візьму, засію, друзі, гречку. Ще там знайомі казали, бери сій гречку, цього року на гречку повинна бути нормальна ціна, можна буде на цьому заробити. Ну, вирішив, друзі, і я посіяти. Думаю, вже не заробити щось на цьому, хоч би повернути затрати, що я потратив ось на посів кукурудзи. Взяв дискову борону, передискував ці поля, поїхав, купив насіння, подзвонив, друзі, до знайомого, знайомий приїхав і мені ось, хто пам'ятає, посіяв гречку. Ну і що, почав чекати, друзі, чекати перших всходів. Знаю, що гречка має на 5-6 день вже всходити. Ну, коротше, проходить тиждень, дивлюся, ніфіга нема, гречка не всходить. Проходить вже другий тиждень, знову, друзі, немає ніяких всходів. Ніби щось там починає всходити, не розумію, чи то гречка всходить, чи то буряни проростають, трава, не поймеш. Думав, може, через засуху погані сходи, бо тоді, дійсно, дуже рідко перепадали дощі, температури доходили до плюс 35 градусів, думаю, може, через засуху. Пізніше почав думати, може, насіння погане купив.
Ну, це, друзі, відразу взяв, відкинув, бо в мене ось знайомий з мого села також купляв гречку в того ж, ну, самого фермера, де і я купляв. І в нього все нормально. Посіяв, гречка, ну, все добре повсходила, і з його гречкою все добре. Думаю, ну не може то бути. І пізніше, друзі, я вже догадався, я як посіяв кукурудзу, я вніс досходовий гербіцид Аденго. І скоріше всього, ну не скоріше всього, а 100% цей гербіцид взяв, пошкодив ось мені гречку. Ну, через це вона почала дуже погано всходити. Вона з часом зійшла так на 8-10 сантиметрів. Ну, просто в якийсь момент, як тупо просто зупинився ріст, і вона, ну, перестала просто рости. Де, от як дискував, де дискова борона та як глибше залізла в землю, та як більше перекинула землі, там трохи краще, ну, гречка повсходила. А так, ось по всій ділянці поля, ну, дуже погано, друзі, ця гречка всходила. Ось так. Ось такий в мене попадос був. Не подумав, якщо чесно. І, ну, пізніше думаю, ну, щось все одно потрібно робити, бо шкода. Потратив, друзі, і солярку, і насіння купив, щось біля 3000 гривень на насіння потратив. Думаю, щось все одно потрібно робити. Подзвонив до знайомого агронома, кажу, візьми щось мені порадь, що мені з тою гречкою зробити. Агроном сказав, візьми карбамід, якщо маєш якісь ще органічні добрива, візьми це все, заряди в оприскувач і поприскай. Каже, з часом, ну, повинна ця гречка відійти. Взяв, друзі, 2 кілограма карбаміду, дав ще якісь там органічні добрива, вже, ну, точно не можу згадати, які назви, яка норма. Дав ще був мікроелементи. Це все пізніше, ну, дав оприскувач, перемішав і поприскав цю гречку. Може, навіть вам ще тут спробую додати відео, як ми прискали. Ну і що, почав чекати. Почав, друзі, чекати. Думаю, вже що буде, то буде. Тут, як кажуть, пан або пропав. Проходить пізніше ще якийсь проміжок часу, вже десь, напевно, що серпень місяць, так, початок серпня місяця. Тоді у нас ще прийшлися дощі, дивлюся, моя гречка вже потроху починає, ну, рости, піднімається, вже в неї починається фаза цвітіння. І ось, друзі, на сьогодні у нас 16 жовтня, ось маємо на сьогодні отаку мою гречку, бачите. І ось тепер не знаю, що з нею робити.
В принципі, друзі, передискувати, ну, шкода, бо бачите, все одно є якісь насіння. Я вже не кажу, щоб цю гречку там на продаж, хоч би там зібрати 200-300 кг цього насіння, щоб мати для себе вже там в наступному році посіяти. Ось так. Тут, бачите, і гречка, і он кукурудза, і соя росте, там далі спочатку і соняшник. Коротше, цілий мікс. Так що, друзі, скоріше всього я буду молотити цю гречку. Розумію, що трохи потрачу на комбайн, але все одно врожайність якась повинна все одно бути, бачите. Ось таке вже зерно. Ну, зерно вже тверде, скажу так. Правда, воно трохи місцями повилягало, бачите. І не знаю, от що робити, бо всі кажуть, що треба робити десикацію. В принципі, друзі, маю гліфосат, можу заправити оприскувач, приїхати з трактором і, ну, так як зробити десикацію. Напишіть, може, мені там в коментарях, яку дозу цього гліфосату потрібно давати. Ну, гліфосат, може якийсь, ну, ще інший препарат. Давайте, друзі, напишіть мені поради. Бачите, і соя. Або, не знаю, також дивився різні відео на Ютубі. Дехто каже, що взагалі ніякої десикації не потрібно робити. Тільки почекати до перших морозів, хай ця гречка вимерзне і все. Пізніше можна заганяти комбайн і збирати врожай. Не знаю, друзі, давайте пишіть. Мені буде ось цікаво, бо я казав, що я перший раз цього посіяв, друзі. Перший раз посіяв гречку. Так що я ще в цьому не розбираюся. Ось така, бачите, гречка. Така, друзі, бачите, маса. Ну там, правда, на початку там трохи гірше, тут ось сюди я пішов, тут на трохи краще. Розказую, друзі, це вам. Ну, знаєте, на майбутнє, якщо хочете ось пересівати якусь культуру, враховуйте, ну, препарати, там, які ви вносили до цього часу. Бо можете посіяти і можете попасти пізніше в таку ситуацію і повністю втратити свій врожай. Тому от знайте на майбутнє. Зараз, друзі, хочу вам показати кукурудзу. Перший на списку буде гібрид ЕС Юнкай від Elite Select. Ось така ця кукурудза. Я вам розкрив пару качанів. Бачите, ось подивіться, кому може цікаво. Ось такий цей гібрид.
Такі, ну, бачите, і більше, десь і менші качани. У мене цього року трохи проблеми з густотою. Я взяв погану сівалку і десь є, друзі, ну, нормальний посів, десь густо насіяно, десь пропуски. Коротше, з густотою проблеми. Ну, качани, скажу, хороші. Десь ось так, якщо дивитися на перший погляд, ця кукурудза повинна сипати, ну, повинна врожайність бути десь в районі, ну, 8-9 тонн. Думаю, що повинна бути врожайність. Хоча, якщо, друзі, згадувати попередній рік, хто пам'ятає, ну, вторік я також сіяв цю кукурудзу, і у мене цей гібрид дуже сильно був вражений сажкою. Верхня частина качана, так десь до 30%, ну, була така чорною. Може, вам спробую додати пару фото, щоб вам ну, показати. І через цю хворобу цей гібрид в мене показав врожайність десь в районі так 70-75 центнер з гектара. Що для нас, для західної частини України, де в нас постійно перепадають дощі, ну це, ну, трохи мало, скажу, якщо чесно. У нас, якщо нормально підготовити землю під посів, дати, друзі, мінеральних добрив, ну, посіяти нормальною сівалкою, трохи там внести мікроелементи, то кукурудза повинна стабільно там 10 тонн сипати з гектару. Ну, цей гібрид показав в районі там 7 тонн з гектара. Представник цієї компанії Борис казав, каже: Андрій, змінюємо протруйник, даємо більшу дозу, і каже, ця хвороба повинна відійти. Не знаю, друзі, ось бачите, посіяв цього року я цю кукурудзу. В принципі, качани, ось бачите, здорові, можна сказати, повноцінні. Дивлюся, ніби все нормально. Ось бачите, ще вам тут розкрию. Такі, друзі, качани. Що мені подобається, друзі, в цьому гібриду, що ця кукурудза непогано віддає, друзі, вологу. Ну, якщо згадувати, в попередньому році, я десь в жовтні робив перші заміри, в кінці жовтня. Гібрид ЕС Юнкай показав 25%, а гібрид від Євросем, який в мене був ще посіяний, показав 23%. ЕС Юнкай має, друзі, фалу 320, а гібрид Меган має фалу 250, тобто та кукурудза є більш ранньою. І, в принципі, бачите, одинаковий результат. А гібрид Даніїл, який в мене був посіяний, він там взагалі показав, друзі, вологу більше 46%. Бачите, майже чуть не в два рази більшу. Ось такі це кукурудза.
Ось такі качани, бачите. Кукурудза ця за рахунок того, бачите, що вона, я вже казав, друзі, має довгу ніжку. Качан бере, вивертається в протилежну сторону і ось дощі, там, сніг, що бере, падає, бере по качану, він так як обтікає, і ну, волога менше попадає в качан, і за рахунок цього ця кукурудза бере швидше, так як віддає, ну, ту ж саму вологу і більше, швидше бере, друзі, сохне, якщо так можна пояснити. Ось так. Ну, на сьогодні у нас, друзі, 16 жовтня, ця ще кукурудза сира, що навіть якщо береш качан в руку, навіть відчутно, що сира кукурудза мокра ще, тому тут десь волога буде більше 30%. Тому тут ще замір навіть не потрібно робити, тут навіть береш в руку і вже відчуваєш, що кукурудза сира. Ось так. В нас ще тут, ну, ніби стоїть суха погода, ну, тумани, друзі, туман майже до 11 години ранку. День тепер короткий, вечір знову 6 година вже темніє, знову туман і кукурудза трохи, ось бачите, немає часу висохнути. Вона буде поступово висохати. Ось такі ці качани. Цей гібрид. Між всіма гібридами, які в мене посіяні, ЕС Юнкай, він тільки, друзі, починає сохнути. Ось тут ще бачите, можна навіть побачити, бачите, ще зелене листя, ось таке. Ось, якщо вже взяти гібрид Меган і маїсівські гібриди, там вже кукурудза, ну, візуально видно, що вона, ну, саме стебло вже більш таке сухіше. Ось якось так, друзі. Ну, потрібно не забувати, що гібрид ЕС Юнкай, в нього саме найбільше фало. Це є сама пізня кукурудза, яка в мене посіяна. А маїсівські гібриди і гібрид, євросемівський гібрид, вони є більш ранні. Ось такі, друзі, бачите, ці качани. Ну, є і по два качани, є і по одному качану. Ну, все залежить від густоти, бачите. Де густіше, там буде один качан. Де, друзі, більш такі позиції качани, бачите, десь більші, десь менші. Трохи розкрити, ось ще один ЕС Юнкай.
Ось такі ці качани. Кількість рядів в качанах, зараз, друзі, спробую вам показати. Ось я вам розламав качан. Ну, з попереднього року я пам'ятаю, що 14-16 рядів в цьому гібриді. Ось поставте собі відео на паузу і візьміть, порахуйте. Ось такий цей качан в розломі, бачите. Думаю, друзі, вам показав, розказав, ну, все, що зміг по цьому гібриду. Тепер переїжджаємо на наступну ділянку поля і покажу вам, друзі, другі гібриди кукурудзи. Це, друзі, у нас буде гібрид Меган від компанії Євросем. ФАО цієї кукурудзи 250. Ось такі, бачите, качани. Що покажу вам тут, бачите. Ну, за довжиною, так скажу, качани будуть мати в районі 18-20 см. Ну, що хочу відмітити, що ця кукурудза, друзі, якщо от вже навіть взяти в руку, відчутно, що ця кукурудза набагато сухіша. Тому, може, тут вже потрібно робити перші заміри і перевірити, яка тут волога. Ну, якщо так, на око, чи як можна сказати, друзі, волога то тут десь повинна бути в районі 24-25%. Ну, відчутно, що зерно досить сухе, бачите? Навіть от як в качанах вже зерно рухається. Ну, сухе. Ось такі ці качани цієї кукурудзи. Цей гібрид, врожайність в мене, друзі, в попередньому році показав, я також сіяв цю кукурудзу, показав врожайність, друзі, в районі щось 80-82 центнера. При волозі збирання 18-19%. Ось така ця кукурудза. Ще ось вам тут спробую показати. Ну, бачите, качани досить непогані. Кількість рядів в качанах десь буде в районі 14-16. Ось, друзі, поставте собі відео на паузу і порахуйте. Ось такий цей гібрид кукурудзи. Ну, знову, друзі, повторююсь, бо бачите, як в мене ця кукурудза цього року посіяна. Взяв погану сівалку і багато пропусків, тобто нерівномірний посів, десь нормально посіяно, десь загусто, а десь ось такі, друзі, пропуски. Тому тут навіть дуже важко спрогнозувати врожайність. Ніби кукурудза є, бачите, а через те, що ось ці пропуски, не знати, яка буде врожайність. Ось такі, друзі, качани. Ну, відчутно скажу, що цей гібрид є набагато сухішим. Тому Ось така, друзі, ця кукурудза. Ось бачите. Ну все, думаю, вам качани показав, щоб не затягати відео. Давайте, друзі, ще поїдемо, подивимося на маїсівські гібриди. Гібрид Ліберті і гібрид Тренд. Це, друзі, у нас гібрид Ліберті від маїс Дніпро. Ось так виглядає ця кукурудза. Ось також розкрив вам декілька качанів. Ось такі качани цього гібриду. Ну, скажу так, качани, бачите, за довжиною ну, будуть також мати біля 18-20 см. Качани хороші, бачите, повноцінні, здорові, немає ніякої хвороби. Кількість рядів, друзі, в качанах 16-18. Ось такий цей гібрид. Ну, скажу так, ФАО цієї кукурудзи 250, ніби вона в мене саме рання. Ну, якщо, друзі, взяти ось качан в руку, відчутно, що кукурудза ще сира. Хоча фало менше, має ніби швидше сохнути, ну, ось, ну, сира, друзі, ще кукурудза. Ось такі качани цього гібриду. Бачите, ну, є більші, є менші. Ну, що мені подобається, що, бачите, качани здорові і повноцінні. Ось такі ці качани. Яка буде врожайність цього гібриду, не скажу, бо перший раз, ну, посіяв цю кукурудзу. Ну, мені, друзі, багато там в коментарях писали, ну, багато людей писало, що, ну, всі кажуть, що маїсівські гібриди досить непогані, що досить непогано показують врожайність. Ну, подивимося, друзі, вже як будемо збирати, спробуємо зафіксувати, яка буде врожайність. Ось така ця кукурудза. Ось такі ці качани, бачите. Кукурудза вже починає сохнути. Вже бачите, листя, все, стебло, вже все майже вже сухе. Думаю, вже кукурудза повинна віддавати вологу, то ще ось може, якби 2-3 тижні хорошої сухої погоди, то думаю, щоб волога цього гібриду була десь в районі так 20%. Ну нічого, друзі, ми зробимо, візьмемо прибор, спробуємо зробити перші заміри і подивимося, що, ну, і кожний гібрид скільки покаже, які показники. І останній, друзі, гібрид називається Тренд від маїс Дніпро. Ось такі, бачите, качани цього гібриду. Ось бачите. За довжиною вони будуть, правда, трохи менші. В них довжина десь буде так 14-16, ну максимум 18 сантиметрів. Ну, в них, друзі, більша товщина. І в них кількість рядів буде десь в районі 20-22 рядів. Ось така особливість цього гібриду. Ну, знову, бачите, качани досить хороші, повноцінні. Ось такі, друзі, ці качани цього гібриду.
Ось бачите. Фао цієї кукурудзи, друзі, якщо не помиляюсь, 280 або 290, вже, правда, не можу згадати. Ось така ця кукурудза. Бачите, я вам розкрив ще декілька качанів. Ну, на відчуття кукурудза ще сира. Кукурудза, друзі, якщо чесно, ще сира. І бачите, тут ще стебло, якщо взяти листя, бачите, воно ще також, як в гібриду ЕС Юнкай, починає тільки сохнути. Такий цей гібрид. Хочу прийти, друзі, далі, бо в мене оця кукурудза посіяна на гною. Я був на ці поля, давав гній і хочу пройтися далі і подивитися, яка цей гібрид буде на гною. А ну давайте пройдемося далі. Я так маю, в принципі, запам'ятати, де. Отут, друзі, вже я давав, пам'ятаю, на ці куски поля гній. Отут навіть ось такі вже, бачите, качани. Бачите, відразу замітно, качани набагато більші. Бачите? Так що, друзі, карбамід, селітра напроти гною, це повна фігня. Бачите, які, друзі, качани набагато більші. Ось дивіться. Візуально вже замітно, що кукурудза є набагато більшою. Ось дивіться, друзі, який качан. Бачите, майже. Ось давайте один візьмемо, вирвемо. Ось, дивіться, друзі, які хороші качани. Цей качан десь буде мати біля 20 см, бачите, досить такий довгий. А кількість рядів. Йолки-палки. Опа. Кількість, друзі, рядів, ну, рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 20 рядів я нарахував. Не знаю, може поставте собі відео на паузу і перерахуйте. Ось така, друзі, це гібрид кукурудзи. Ну, кукурудза сира ще, якщо чесно. Кукурудза ще сира, вона хоче сохнути. Поки що ось такий, друзі, цей гібрид кукурудзи. Думаю, буду на цьому вже завершувати відео. Показав вам, друзі, свою гречку. Показав вам всі свої гібриди кукурудзи.
Давайте, пишіть, коментуйте. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Може, також хтось сіє гібриди від ЕС Юнкай, або від Євросем, або кукурудзу від Маїс Дніпро. Пишіть, друзі, які у вас качани, яка у вас там врожайність цього гібриду, може, вже хтось збирає врожай. Може, хтось ще якусь додаткову інформацію розкаже про кожний гібрид кукурудзи. Ну, що я замітив візуально, гібриди від Маїс Дніпро, вони більш, друзі, є здоровими. Бачите, і все одно мені здається, що гібрид від Євросем і від Еліти Селект відстають від цієї кукурудзи. Не знаю, друзі, це сугубо моя думка, ну давайте пишіть, коментуйте. Ну то що, всім бажаю удачі, миру, добра, хороших, друзі, вам врожаїв, продати це зерно по нормальній ціні. Ну і до зустрічі!